Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з малювання, а малювати ми будемо, а кого здогадайтесь? Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Шкарлупу він пробив і розправив крила. Наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Хто це? Здогадайтесь? Так, дітки, це маленьке курчатко. Ось ходила курочка по двору та водила курочка дітвору, а то всі курчаточка ще малі, ось такі завбільшки від землі. Давайте намалюємо зараз курча. А малювати будемо паперовою серветкою. Для цього з неї зробимо кульки. Знадобиться чотири штучки. Малюємо першу кульку. Макаємо в синю фарбу і малюємо хмаринки. Ось так. Другою кулькою помаранчевого кольору фарба малюємо сонечко. Ось так. Ось яке сонечко. Третьою кулькою малюємо травичку зеленого кольору. Ой, яка в нас травичка гарна. Ось так. Ну, а четвертою кулькою жовтого кольору фарба малюємо курчатка. Спочатку голова круглої форми, потім тулуб. Ось таке курча. Жовтеньке. Пензликом і червоною фарбою малюємо дзьобик, ніжки, ніжки і око. Курчатко готово. Ось таке курчатко в мене вийшло. А у вас, діточки? Мені буде дуже цікаво подивитись, які ж у вас курчатка. До побачення! Чекаю на ваші фото.